Ну, сьогодні гра в нас не склалася. Як футболу такого не було. Було в основному боротьба, боротьба, боротьба. Було дуже багато браку. Футболістів нічого не виходило. Хоча, будемо говорити, гра йшла до гола, хто заб'є, той виграє. Перший тайм був рівний, боролися, але в атаці у нас нічого не вийшло. Ну, ви знаєте, що то зв'язано, що у нас дуже маленька лава запасних, нема ким усилити. Одна молодь тільки є, а ті, що вийшли на заміну футболісти, вони хотіли себе проявити, видно було в них бажання, але вони ще не мають того досвіду, щоб виступати і грати в прем'єр-лізі. Ну і, напевно, повлияло вилучення на початку другого тайму. При рівній ігрі, ну, Чорноморець теж нічого такого не, не показав. Мати на одного футболіста фору, це дуже важко і грати. З результатом незадоволені, незадоволені деякими футболістами, які діяли сьогодні на футбольному полі. Нічого, будемо розбиратися. Думаю, нічого ще страшного такого нема. Будемо боротися до кінця.
Будь ласка, в Києві на прес-конференції ви сказали, що Віталій Володимирович не зміг прийти, бо зустрічався з інвестором. Є якась інформація про цю зустріч?
Давайте про ігру, про футбол. А як що, допустим, я є старший тренер, що я не можу давати інтерв'ю. Мені президент сказав, я прийшов і даю інтерв'ю.
Ясно. Ще будуть питання?
Все, дякую.
Дякую.